Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 7 класу. Тема сьогоднішнього уроку – перша та друга ознаки рівності трикутників. Перша ознака звучить так. Теорема 1. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. На малюнку зображено два трикутника і показано рівність відповідних сторін АБ дорівнює А1, Б1, АС дорівнює А1, С1. Це умова і кут між ними рівний. За цією ознакою можна стверджувати, що ці трикутники рівні і всі інші елементи цих трикутників рівні між собою, відповідно. Я рекомендую вам звертати особливу увагу на доведення теорем, тому що таким чином ви будете напрацьовувати вміння доводити твердження в задачі. Набираєте свій такий понятійний апарат і формулювання. Цю ознаку рівності трикутників ще називають ознакою рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака рівності трикутників – теорема 2. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Подивіться на малюнок. Сторона АБ дорівнює стороні А1, Б1. Це за умовою. І за умовою кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1. Тож за трьома ось такими елементами ми маємо право стверджувати, що ці трикутники рівні, а значить інші елементи цих трикутників відповідні теж рівні. Цю ознаку називають ознакою рівності трикутників за стороною та двома прилеглими кутами. Ще раз наголошую, ті, хто планують навчатися на високому рівні, вам треба вміти доводити ті чи інші твердження. А як ви можете навчитися доводити твердження? Тільки набираючи досвід. А набрати досвід ви можете, розглядаючи доведення і розв'язані задачі в підручнику. Тож, будь ласка, будьте наполегливі, і якщо ви дійсно плануєте працювати на високому рівні, звертайте на це увагу і працюйте над цими текстами. І так, перейдемо до розв'язування задач. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ. Малюнок дан, умова БЦ дорівнює СД, показано на малюнку рисочками, і кут АЦБ дорівнює куту АЦД. Якщо ви зрозуміли, як треба побудувати це доведення, поставте відео на паузу і проведіть це доведення хоча б усно. Після цього запишете, коли вже послухаєте мене.
Ну, а якщо не розумієте, давайте разом зі мною. Запишемо умову, що дано, тому що це те, на що ми будемо спиратися. BC дорівнює CD, кут АЦБ дорівнює куту АЦД. І що нам потрібно довести? Рівність трикутників АБЦ, АДЦ. Тепер пропишемо три відповідно рівних елементи. Перший елемент BC дорівнює CD з умови, кут АЦБ і кут АЦД з умови рівні. І тепер ми маємо ще побачити спільну сторону для двох трикутників. Сторона АЦ належить трикутнику АБЦ і також вона належить трикутнику АДЦ. Тож, за двома сторонами і кутом між ними ми можемо стверджувати рівність даних трикутників. Доведено. Звертаю вашу увагу, це коротеньке доведення з мінімальним набором слів, яке вам треба засвоїти. Звертаю вашу увагу на рівень, на якому рівні ми зараз знаходимося? На другому. А яка там оцінка? 4, 5, 6. Значить, всі, без виключення учні 7 класу мають це вміти робити. Угу. Ідемо далі. Достатній рівень. Задача достатнього рівня. Промінь БК є бісектрисою кута АБЦ. Пригадайте, що це за промінь, який є бісектрисою? Що це нам дає? Пригадали? Бісектриса поділяє кут навпіл. Значить, можна буде стверджувати рівність оцих кутів. МН перпендикулярна до БК. Перпендикулярність прямих дають нам два кути прямі, да, з обох боків, 90 градусів тут і тут. Значить, теж кути рівні. Доведіть, що МО відрізок дорівнює ОН. Якщо розумієте, хоча б на, я не знаю, 10% зупиніть відео і сформулюйте доведення, хоча б усно. Записали умову БК бісектриса кута АБЦ, МН перпендикулярна до БК. Довести МО дорівнює ОН. Доведемо рівність трикутників БОМ, БОН. Застосуємо інформацію про бісектрису. Кут АБО дорівнює куту СБО. Бісектриса. БО – сторона спільна для трикутників БОМ і БОН. І кут БОМ БОН по 90 градусів теж рівні. Отже, трикутник БОМ і трикутник БОН рівні за двома кутами, і які прилеглі до однієї сторони. Оці два кути прилеглі до сторони БО. З рівності трикутників випливає рівність інших елементів цих трикутників, а нам потрібно МО, ОН. Значить, дві оці сторони теж рівні. Доведено. Ще одна задача, теж на достатньому рівні. Дано уже коротко написано, дан малюнок, і треба довести рівність трикутників. Рекомендую уважно роздивитися малюнок і все ж таки бути наполегливими і спочатку намагатися розв'язати, довести задачу самостійно. І так роздивилися ці трикутники. Дано у нас є. Доведення. АБ дорівнює СД з умови. Кут БАЦ дорівнює куту, дивіться, БАЦ дорівнює куту ДЦА. Ось ці три кути рівні. Сторона АС спільна для трикутників АБЦ і СДА. Отже, ці трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними. Все доведено. Тренуйтесь, будьте наполегливими. Три задачі, подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами, у вас є для цього. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!